Ковбасний відділ – один з тих, які не пустували ніколи. Дотепер. На прилавках товару густо, а між рядами пусто, покупців одиниці. І хоч ціни на м'ясну продукцію піднялись не надто, люди грошей не мають, зітхають продавці.
Є хто бере кульцо, і от багато відправляють за границі дітям, то беруть кульцо, беруть паличку ковбасу. А дехто подивиться, дехто візьме 200 грам, каже, дайте хоч дитині, бо я не їм. Дайте дитина муж, дитині не відкажеш.
Не беруть, бо подорожчання м'ясних виробів таки не минуло. Хто з виробників ціни стримує, хто на гривню дві підняв, а хто на цілих 15, каже пані Марія.
Ну от, наприклад, Івачів ми беремо, то вони ще не піднімали ні разу ціну. Івачів. Копичинці теж вже десь місяць-два не піднімали від липки. А от Забіяка підняв скачком на 14-15 гривень.
Ріст цін на ковбасні вироби – то прямий наслідок зростання вартості пального, кажуть продавці. Бо головна сировина – м'ясо подорожчала не надто – на гривень 5-10.
Люди м'яса менше дають по селах, напевно, залишають собі. І піднялася, відповідно, ціна. Задня шиночка була 55, зараз 65, 60. 5-10 гривень піднялася ціна. Передня шинка була 50, а вже зараз 60. Ну, відповідно, сало, бачите, так само і сала немає. І сало 35-40, грубе сало, тоненьке сало 15 гривень.
Попри це, вже до обіду на прилавках м'ясників ребра і кістки. М'ясо розібрали. Це нині один з найдоступніших товарів, кажуть покупці.
Не подорожчало, та хай би були хоч ті ціни, що є, щоб тільки більших не було. <laughs> І все.
Так мене приємно здивували ціни, що навіть ще так раз більше вони, як були тиждень тому. Можу дуже легко порівняти по ковбасі. Ковбаса, яка була 80 гривень та шинкована, то вона вже зараз 110. Приємно, бо долар росте, але свині наші годуються не долярами, правда? Жахає молоко. Корова доїться, теж вона не їсть сіно за долярику. Молоко 16 гривнів, бутилочка.
А було?
А було 14-12, це в зимі.
По чому нині годувати свиней і корів чи вирощувати щось на землі, рахує пан Микола.
Зерно було 1700 тонн, а тепер до 5000 тонн. Так само соя, то що було 4 до 7, 8 до 10 тисяч за тонну. То воно все, соляра дорога, а город зораті треба 10 літрів соляри дати.
Та навіть попри це продавати молоко по 16 гривень за пляшку дозволити собі не можуть, кажуть продавці. Такий товар не постоїть. А торги хай поки не у збиток, але й заробітків великих не приносять.
Що брало 2 кілограми, кілограм бере 200-300, пів кілограма. Брало літру сметани, бере пів літри сметани. Все, люди гроші не мають, кожен хоче щось дешевше. Ну дешевше, що його даш, дешевше, як вода дорожче молока.
На сьогодні сир 35 гривень, 30. Так.
Сметана 30 гривень, теж 35.
Це вже тривалий час, так?
Ні, ну то от цей тиждень, що воно дешевше є. Напевно, в зв'язку з постом ще, що піст зайшов.
Пані, зараз посту нема. Треба їсти то, що є.
Те, що піст цьогоріч на торгах не відбивається, підтверджують і в рибному відділі.
Буквально це з понеділка часу навіть взагалі навіть незамітно. Колись було дуже великий, як то кажуть, відсоток, і замітно було, що зразу піст почався, відповідно, люди приходять, купують рибу зараз. Люди, напевне, перебиваються те, що мають.
Люди багато приходять, дивляться на ціни і просто розвертаються і йдуть.
Воно й не дивно, визнають самі продавці, бо риба нині дорожча за м'ясо. Що не завіз, то нова ціна і вже точно не менша. Що наполовину, а що й удвічі дорожче. Наприклад, заморожене філе хека подорожчало на гривень 20 і нині коштує цілих 120 гривень за кілограм.
Оселедець, наприклад, до Нового року був 45 гривень, на даний час 65. Ну, було декілька етапів подорожання. Скумбрія, ну, не суттєво, на гривнів 10 подорожала. Червона риба, ну, майже ще раз так. Сьогодні 400 гривень коштує.
Купують?
Ну, погано.
Живу рибу порівняно з мороженою ще купують, каже пані Олена.
До 2 тижнів цих ціна трималася, стабільно була. А буквально десь виросла приблизно 33 гривні була ціна, виросла зараз до 40. Ну, у нас зараз на даний момент маленький короп, це він вартує 36 гривень, а так якщо більший, то відповідно 40 гривень коштує.
Та навіть тут черг нема. Люди приглядаються, питають, купують чи ні, зітхають, що подорожчало. Хіба пан Зіновій жартомата все ж знайшов, що поряд з цим подешевшало. Почуття гумору навіть в таких умовах українців не забереш.
Подешевшало наше життя, воно нічого не вартує зараз. Як нема що їсти, то і життя ніяке.